Ви розумієте, до чого країна рухається поступово? Да? Тобто вибори, якщо і будуть, чого не хочуть чиновники, то ми спробуємо їх прокатити в Дію. А Дія підконтрольна чиновникам. Виходить, що чиновники будуть проводити вибори в Дії, яку вони самі контролюють. А як же бути тоді з спостерігачами на виборах, з контролем голосування, як бюлетені рахують, відвозять, контролюють, там протоколи, та ж перехресні контролі. Як? От напишіть, будь ласка, як ви ставитесь до голосування умовно за депутатів в Дії або за президента в Дії? От зайдемо, верифікуємось, проголосуємо, і буде так, як у нас деякі голосування. <clears throat> Ти заходиш,